Дочекався пан Міняєв дурників парада. Матюків я не вживаю, лімб і алідада. Розбирали у раю з вечора до рання клопотання комунальне, газове питання. Викликають Василя, просить сам Гаврило. Крила в райдугу вібрав, посміхнувся мило. Перепрошую, Михалич, знову дурні пишуть. І коли вони покійних в спокої залишуть? Пропоную написати комунальне гасло. Вам борги вже віддали, Дробишев і Маслов. Радіонов, посміхнувся щиро викладач. Тут Гаврило: ні, не треба, буде знову плач. Радіонов все влаштує. Раз, нема проблем. Він жуків в ходи кидає. Хлопець ЕОМ. Ні, ні за що. Знов Гаврило, бо питання гостро. Буде Сус Полтавагаз, буде Каліостро, типу мертвих адвокат. Ще один нюанс. Радіонов. Ні, ні за що. Краще диліжанс. Папу викличемо з Риму, мертвих воскресить. Ні, Дмитро, уперся вчитель, зробить все за мить. Все, здаюся, тут архангел кинув доміно. Доведеться бюрократам забирать лайно. На кравчучці по мішку, ставши чемно в стрій, вибирати за борги з лісу перегній.